Друзі, привіт! З вами Мар'янчик.
І Карінка.
І ще одна Карінка.
І Владік.
І це гра блогери
Проти підписників. І це гра не на життя.
А гроші.
В нашій грі буде 4 раунди. І переможець в кожному раунді буде забирати собі подарунковий сертифікат в Чудо Острів.
Побачимо, хто купить більше іграшок.
Підписники.
Підписники!
Чи блогери?
Чи блогери? Раунд перший. В ньому візьмуть участь дві Каріни. Завдання таке. За хвилину вам потрібно обрати найкращий образ для походу в кінотеатр на перегляд нового фільму про Стіча. Хто за хвилину збере найяскравіший образ, той отримує квиток в кіно і сертифікат від Чудо Острова. Готові?
Так.
Так.
Ваша хвилина пішла.
Це просте завдання. Це мені треба. Майже готово. Куда без браслетика? Хочу ще телефон. У мене ще є ідея. Пішли, покажу. Візьму рюкзак Стіч. Не достаю. Ех, ніхто не допоможе. Справлюся сама. Оце я хитра, ха-ха. Каріна мене точно не виграє. Щоб пити в кіно. Це мій друг зі мною піде.
Боже мій, я не знаю, що робити. А що можна в Чудо Острові якийсь образ скласти? Так, візьму цей цукерок. Куди в кінотеатрі без солодкого. Це я погарячкувала. Пішли далі. Що робити? Що робити? Та Карінка теж не розбирається, вона взагалі маленька. О, це те, що треба. В цьому я точно буду наймодніша. Так, що там хвилина ще не виходить, цікаво. Так. А, це точно для мене. Боже, як гарно! Вважаю, що це ідеальне комбо для походу в кінотеатр. Вважаю, що я виглядаю ідеально. Я точно переможу в цій малечі.
Хвилина майже вийшла.
Я готова, готова!
Каріна не встигла.
Встигла, я встигла!
В цьому раунді перемогла Каріна. Маленька Каріна.
Ура!
Раунд другий. Справжня чоловіча боротьба. Інфініті Надо. Раунд перший. 1, 2, 3.
Ха-ха!
Ти, Мар'ян, сильно не радій, тому що учасник вийшов за межі поля, а значить, у нас перезапуск.
Ей.
1, 2, 3.
Ого, мене.
Давай його, бий його! Бий його! Давай! Давай!
В першому раунді перемагає Влад. Раунд другий. 1, 2, 3.
Ну роби щось! Давай! Давай! Давай!
В раунді другому знову перемагає Влад.
Ні, це не чесно було.
Останній третій раунд. 1, 2, 3. Хто ж отримає сертифікат?
Давай, цього разу ти мусиш. Ти мусиш. Будь ласка, ти мусиш цього разу. Давай йому. Давай йому ще.
І перемагають підписники. Влад отримує подарунковий сертифікат. Останній раунд.
Всі проти всіх.
Блогерам потрібно знайти за хвилину якомога більше найдешевших іграшок. А підписникам потрібно за хвилину знайти якомога більше найдорожчих іграшок. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Хвилина пішла!
Ти побігла.
Давай розділимось, щоб зібрати якомога більше іграшок.
Крута ідея.
Давай. Так, я думаю, тут найдешевші іграшки, але вони такі круті. Чому вони такі дешеві, підписники? Скажіть. Я не розумію. Покатить 450 — це вже задорого.
Так, 109 гривень це взагалі, можна сказати, на шару. Візьмемо побільше. 149 це багато чи не багато? Це не багато. Беремо і за 159 теж візьмемо.
Вау! Це стільки всього можна взяти. Конструктор з міні-цеглинок. Подивіться на це чудо. Беремо, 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 беремо. І це, і це також беремо.
Так, це для дівчат, але по 200 гривень. Добре, нехай буде Каріні. Візьмемо декілька. Але може не багато, щоб нашої багато дарувати. Трих вистачить.
Шукати в чудоострові найдорожчі іграшки — це так важко.
Ого, беремо це.
Ага, і це теж. Все на акціях, все на акціях.
Це мені не дуже подобається, але беремо. О, це мені треба.
А отой замаленький, я хочу ще більший.
Мені цей будинок потрібен.
Блогери, хвилина вийшла.
Де ви?
А ми тут!
Ну що, очевидно, хто виграв?
Ага!
Так нечесно.
Ну ви і так два рази виграли, ми тільки один.
Гаразд. Ми виграли два сертифікати.
Ура!
А ми виграли один сертифікат.
Але у нас є четвертий раунд для вас.
Ваше головне завдання — лайкати наші відео, підписатися на наш канал і відправити це відео всім своїм друзям. І, можливо, ви також будете переможцями. А з вами був канал Чудо Острів, Мар'янчик.
І Карінка.
Па-па!
Па-па!